І всім привіт, мої любі друзі! В цьому відео я вам розповім про найдорожчий різновид 50 копійок 1992 року, а саме штамп 4ААМ. А простішими словами, англійський чекан. Це відео буде цікаве для кожного, тому що саме вам може попастися ця монета в обігу. Ну, давайте почнемо. Взагалом монета відрізняється лише тим, що тризуб втиснутий у опуклий щит, як ви можете побачити на екрані. Перші 50 копійок 1992 року карбувалися англійськими штемпелями на Луганському верстатобудівному заводі. Через помилку в ескізах щит вийшов опуклий, а тризуб втиснутий. Нумізмати називають ці монети "Англійка". Точний тираж випущених монет невідомо. Але, напевно, із-за такої ціни дуже-дуже малий. Також ця монета не мала попасти в обіг, але все ж таки половина цих монет попала в обіг, а половина переробилася і з них накарбували нові монети 50 копійок. Хоч не було точно зафіксованих підробок цих монет, але все ж таки як відрізнити підробку від оригінала? Перший спосіб — це відрізнити по вазі. Вага оригінальної монети 4,2 грама. Другий спосіб — це провірити на магнітність. Оригінал магнититься, а ось підробка не магнититься. Третє. Діаметр. Діаметр оригіналу 23 мм. А ось підробка може бути більше або менше. А тепер найголовніше, яка ж ціна цієї монети? Ціна такої монети досить дуже велика, тому що це одна, я б сказав би, одна із найдорожчих обігових монет України, тому що ціна такої монетки приблизно з 7 до 10 тисяч. Ще пару років тому цю монету можна продати було максимум за 2-3 тисячі гривень. Але ось приблизно у 23-му році вона швидко подорожчала і тепер от вона коштує 10 тисяч, дивлячись від стану. Дякую всім за перегляд і всім до нових зустрічей, всім пока-пока.